Yeah, Justin Diamond, Alvin, let's go. Yeah. I'm in the whip with a thotty, looking like Sky Bree, she got a body, ayy. And she been calling me daddy lately, want me to put her in Cartier's, and the deserve it. Put in work for the money she earn it. Give me top every night, lip service.
Переведення ліворуч на Ярослава Бондаренка. Тимур Шумаков скидає, є перехоплення на лінії карної. Бондаренко із Краснянським удар з правої ноги. Чуркін. І вихід Денона. Цим же флангом Чечеркоза. Чечеркоза дістає, як же. Лещук центром. Астахов в один дотик. Наумик до карного майданчика. І небезпечний момент на ключову дальню стійку воріт. Лантратова. Тим часом Чуркін бере на себе ще одного опонента. Падіння сьомого номера. Рефері фол свистить для Легіону. Ващука, 11-та хвилина. Рахунок все ще не відкрито у цьому поєдинку. Однієї 16 фіналу Кубку. Зараз гострий пас до Павло Чуркін не точно. Астахов. Зміщення, удар від Астахова. Забирає. Кіпер. Кіпер ліворуч на Живагу. Точне вкидання. Момент Володимир б'є. Чечеркоза. Чечеркоза втрачає м'яча при намаганні обігрувати Шевченко. І момент у Легіона виручає кіпер. Грав опонент. І Краснянський, його рішення не проходить на Бондаренка. Лук'янченко. Наумик, Наумик. Першим же дотиком у Астахова просить Грицай. І йде пас. Точний пас Грицай. З ним змагається Максим Чечеркоза, але, друзі, Грицай низом у ствір на Грицая. Чечеркоза Деноном м'яча повернув. Чечеркоза. Грицай забрав у нього прострільне рішення небезпечне. Зараз Чечеркоза залишається з м'ячем. Є скидка на Шумакова, той назад. Краснянський. Втрата. Ось момент у роздягальню. Забиває, друзі, за 2 секунди Легіон. Легіон за 2 секунди, друзі, до перерви відкриває рахунок. Денон втратив м'яча і за це приходить кара від колективу Валентина Шевченка, від Ярослава Решетняка 1-0. Такий проміжний рахунок. Перший тайм завершився. І дістає Бондаренко, він розвернувся. Ярослав прикриває, йде, пробиває в ближній кут. Тивоненко ногами. Живага. Протистоїть йому Решетняк і на голкіпера Ярослав. Підсікає Тивоненко точно, перспективно. Гол! Не просто перспективно, це гол. Це 2-0 на користь Легіона. 23-я хвилина. Лук'янченко здорово приклався з правої. З правої низом. Друзі, вдальний від голкіпера. 2-0 Легіон Денон.
Ай-яй-яй, попутав Андрій ще. <laughs> Да. Та дід уже не трогає.
Ващук. Ващук низом. Кіпер відбивав. На дальню. Рикошетить м'яч від Краснянського після того Папов. Чичеркоза назад і підхоплює Краснянський, друзі. Зрізає зараз Віталія. В ногу грає Валентин Сухорябов. Тримається за праву дев'ятка Денона.
А,
Шумаков. Правіше на Ярослава Бондаренка. Ярослав Бондаренко. М'яч здобув кутовий. Шумаков правіше, Бондаренко. Бондаренко. Чуркін скинув і буде удар, буде гол. Без альтернатив. Просто стріляє зараз. Бере і стріляє. І вражає. Вражає ворота суперника Віталій Краснянський. 2-1, друзі. Денон на 31-й хвилині забиває. Лантратов. Краснянський. Продовжує центром. Лівіше. Бондаренко. Бондаренко, Бондаренко. Біля ближнього напрямку Решетняка. Там м'яч опиняється на нозі. Є удар по воротах. Денон кидається під цей удар для одинадцятки. Володимир Живага. Краснянський. Живага. І Живага влучає у партнера. А рикошетить м'яч направо легіонера. Цей легіонер забиває, друзі. 3-1 на користь команди Валентина Шевченка. 35-та хвилина. Удар, дубль. Дубль 3-2, 3-2, точніше. Це в нас Шумаков, друзі, ще один гол красивий від Денона сьогодні, але поки тільки зменшує різницю команда Владислава Бондіка. 3-2. Тимур Шумаков. Та м'яч виходитиме за бокову лінію. 37-ма хвилина триває. 3-2 Легіон Денон. А тут все може змінитися. Шумаков, <laughs> даруйте, друзі, це ж Чуркін, це ж Чуркін. І він котив голкіперу м'яча в руки. Зараз розійняти треба. Бо якщо один завівся, то це вже дуже погано. Реф це розуміє. По жовтій арбітр виписує для Максима Тивоненка та Владислава Краснянський. Шумаков. Шумаков із правої! Влучає м'яч у стійку, по порожніх прицілюється Астахов. І м'яч влучає в опонента. З'являється Євген Лантратов.